У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Полтаві в одному із ресторанів компанія чотирьох чоловіків почали чіплятися до дівчини. Її хлопця, який за неї вступився, побили. Поліція розслідує обставини бійки біля залізничного вокзалу у Кременчуці. На Полтавщині поліція вилучила гранату та набої у місцевого мешканця. Ручний гранатомет та понад 200 набоїв до автоматичної зброї вилучили правоохоронці у Кременчуцькому районі. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті чоловіка, який випав з п'ятого поверху. ДТП з автобусом і кросовером сталося у Полтавському районі. На Полтавщині поліція встановлює обставини ДТП, унаслідок якої загинув пішохід. На Полтавщині у пожежі загинули дві жінки та дитина. У Кременчуці під час гасіння пожежі у кімнаті квартири виявили тіло жінки. У мешканця Кременчука поліція вилучила наркозакладки. У Кременчуці поліція затримала підозрюваного в пограбуванні дитини. Поліція Полтавщини встановлює обставини травмування малолітньої дівчинки. До Полтавського районного управління поліції 2 листопада у вечірній час надійшло повідомлення про бійку у одному із ресторанів на території Шевченківського району Полтави. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що між відвідувачами ресторану відбувся конфлікт, унаслідок якого тілесні ушкодження отримав один із чоловіків. Деталі події не уточнюються. Швидка забрала потерпілого до першої міської лікарні. В нього зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. Кримінальне провадження було відкрите Національною поліцією, а 7 листопада передане Державному бюро розслідувань. Бюро відразу включилося в роботу і за кілька годин усі дійові особи інциденту були затримані. Слідство встановило, що серед осіб, які вчинили хуліганські дії, були місцевий правоохоронець та відомий у Полтаві бізнесмен з кримінальним минулим, а також його помічник. У межах розпочатого кримінального провадження вирішується питання про повідомлення їм про підозри в хуліганстві, вчинене групою осіб, частина 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.
Близько першої години ночі 3 листопада до відділення номер 1 Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення про бійку між чоловіками у Крюківському районі міста. Під час конфлікту один із учасників отримав ножове поранення і був доставлений до лікарні. Під час першочергових слідчих дій та оперативних заходів поліцейські встановили, що конфлікт, який закінчився тяжким пораненням, виник між двома місцевими жителями. 25-річного потерпілого госпіталізували до реанімації та прооперували. Стан постраждалого оцінюють як середньої тяжкості. 22-річний чоловік, причетний до інциденту, втік з місця події, але був затриманий оперативниками. Йому вручили підозру у спричиненні умисного тяжкого тілесного ушкодження. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Працівники відділу номер 3 Полтавського районного управління поліції отримали від місцевих жителів інформацію про наявність у 44-річного чоловіка боєприпасів. У ході проведення першочергових слідчих дій поліцейські виявили та вилучили з будинку чоловіка предмет, схожий на гранату F1 із запалом та понад 40 набоїв до автоматичної зброї. Вилучені речові докази направлено на експертизу. Наразі походження та мету зберігання боєприпасів встановлює слідство. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Правоохоронці нагадують, зберігання боєприпасів – це смертельно небезпечна гра із законом та життям оточення. Пам'ятайте, що навіть один необережний рух може призвести до трагедії. Бойові припаси загрожують не тільки тим, хто їх зберігає, а й людям, які знаходяться поруч. Якщо ви знайшли або знаєте про наявність небезпечних предметів, негайно звертайтеся до правоохоронців. Пам'ятайте, добровільна здача зброї та боєприпасів звільняє від кримінальної відповідальності. Ручний гранатомет та понад 200 набоїв до автоматичної зброї вилучили правоохоронці з транспортного засобу, яким керував 48-річний чоловік. Вилучені предмети направили на експертизу. На місці події працювала слідчо-оперативна група відділення номер 2 Кременчуцького районного управління поліції та фахівці вибухотехнічної служби обласного управління поліції. За цим фактом слідчий підрозділ поліції розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами». Розслідування здійснюється під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури.
До Кременчуцького районного управління поліції 3 листопада близько 10-ї години надійшла інформація від місцевих мешканців, що з п'ятого поверху багатоповерхівки на проспекті Свободи у Кременчуці випав чоловік. Померлим виявився місцевий чоловік 1969 року народження, який мешкав в одній із квартир будинку. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовує слідство. 4 листопада близько 10:40 неподалік селища Опішня сталася дорожньо-транспортна пригода за участі пасажирського автобуса та автомобіля. Поліція з'ясовує причини та обставини інциденту. За попередніми даними, маршрутний автобус «Мерседес» з сполученням Харків-Чернігів під керуванням 42-річного харків'янина зіткнувся з автомобілем «Лексус», за кермом якого був 68-річний мешканець Харкова. До медичної установи для обстеження доставили двох пасажирок автобуса віком 56 та 57 років. За попередніми даними, у жінок серйозних травм не виявлено. Поліція Полтавщини закликає водіїв суворо дотримуватися правил дорожнього руху, враховувати погодні умови та стан дорожнього покриття, а також бути обачними та обережними за кермом. Дорожньо-транспортна пригода сталася 2 листопада близько 8:30 на вулиці Гоголя в Миргороді. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Рено Лагуна» під керуванням місцевого мешканця 2002 року народження здійснив наїзд на місцевого жителя 1968 року народження, який переходив дорогу поза пішохідним переходом. На місце події відразу прибули медики та поліція. На жаль, попри зусилля медиків, врятувати життя чоловіку не вдалося. Він загинув на місці події. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Обставини та причини події встановлює слідство. Повідомлення про пожежу у селі Макухівка Полтавського району надійшло до поліції 6 листопада близько 8:45. Після локалізації пожежі під час обстеження приміщення рятувальники і поліцейські виявили у будинку двох жінок 92 та 72 роки та восьмирічну дівчинку без ознак життя. Тіла загиблих направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило загибель людей. Причини та обставини події з'ясовує слідство.
7 листопада на лінію 101 близько 5 години ранку надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні по вулиці Тупикова в селі Романівка Глобинської громади Кременчуцького району. Пожежно-рятувальний підрозділ, що прибув на місце, відразу приступив до гасіння пожежі. Пожежу о 7 годині 13 хвилин було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено дерев'яне перекриття на площі 5 метрів квадратних та пошкоджено шиферну покрівлю на площі 5 метрів квадратних. Врятовано дану будівлю та майно всередині від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучався підрозділ 6-го державного пожежно-рятувального поста та Глобинська місцева пожежна охорона. Ймовірною причиною пожежі є недоліки конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних димарів. Рятувальники ліквідували загорання в кімнаті квартири багатоповерхівки. На лінію 101 7 листопада о 6:37 від місцевої мешканки надійшла інформація про пожежу по вулиці Троїцькій в місті Кременчук. Підрозділи пожежно-рятувальних частин, що прибули на місце, відразу приступили до гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі в кімнаті квартири було виявлено тіло жінки без ознак життя. Пожежу о 7 годині 3 хвилини було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено матрац, килим та дерев'яний стілець. Врятовано дану квартиру та майно всередині від знищення вогнем. До гасіння пожежі залучалися підрозділи 14 та 16 державно пожежно-рятувальних частин. Ймовірною причиною виникнення пожежі розглядається як коротке замикання електричної мережі. Минулої доби рятувальники приборкали дві пожежі сміття на відкритих територіях в місті Кременчук, чим запобігли подальшому поширенню пожежі на значній площі. Пожежі виникали по вулиці Залізничній та по вулиці Сержанта Мельничука. Внаслідок даних пожеж вогнем знищено сміття на площі 110 метрів квадратних. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи ДСНС міста. Травмованих чи загиблих внаслідок пожеж не зафіксовано. Причини виникнення пожежі встановлюють фахівці ДСНС.
Під час патрулювання в одному з районів Кременчука патрульні поліцейські зупинили двох молодих людей 19 та 24 років. В одного з них слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції виявила 24 згортки з марихуаною. Вилучені речові докази направили на судову експертизу. Наразі слідчі встановлюють походження вилучених наркотиків та мету їхнього зберігання. За даним фактом розпочато досудове провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання з метою збуту чи збут наркотичних засобів. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.
До Кременчуцького райуправління поліції по допомогу звернулася місцева мешканка. Жінка повідомила, що 5 листопада близько 11-ї невідомий чоловік заволодів мобільним телефоном її 10-річного сина. Під час першочергових оперативних та слідчих дій поліціянтами було встановлено, що до скоєння злочину причетний місцевий мешканець 1990 року народження. Наразі фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру у скоєнні грабежу в умовах воєнного стану та вирішується питання щодо обрання судом запобіжного заходу. За вказаним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Грабіж вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. 2 листопада близько 15:30 в селі Хайлівщина Чорнухівської тергромади водій електроскутера здійснив наїзд на 11-річну дівчинку. З тілесними ушкодженнями дитина була доставлена до лікарні. Особу водія встановлено, ним виявився місцевий мешканець 1980 року народження. За даним фактом, слідчим поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 291 Кримінального кодексу України. Обставини та причини подій з'ясовують слідчі. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!